За партою одною сиділи з юних літ два друга, два герої, готові у політ. Один із них був красень, високий, гордий стан. Зате його у класі й прозвали Д'Артаньян. А інший був кремезний і скорий на слівце, та тільки шрам грубезний закрив йому лице. Колись горіла хата, вогонь гніздо лизав, кричали ластів'ята, хлоп'як урятував. У Марині про пташку в лікарні все питав, той опік, наче маску, звідтоді не знімав. Який він там під шрамом? Ніхто не освітив, хіба що знала мама, та фото літ шести. Вже звиклися у класі, що всіх він веселить, що жодному невдасі не дасть спокійно жить. Гітара під рукою, на танцях чи в кіно, тому його вся й школа прозвала Сірано. Дівчата довіряли сердечні тайни знов. Безпечно <laughs> так сміялись з його лицем любов. Всерйоз його ніколи й одна не сприйняла. Та якось в їхню школу новесенька прийшла. Проходили Толстого, Наташа? Де, коли? Сідай сюди, Ростова! У класі загули. І так у друзів сталось, як вам було й мені, обоє закохались у очі у одні. Не виказав кохання і другу Сірано. Така для Д'Артаньяна, сам вирішив давно. Прийшла пора признатись, а Д'Артаньян не міг. Ти в нас маестро, брате, ти пишеш краще всіх. Відмовить, сил де взяти? Ночами в тиші трав слова, мов ластів'ята, він з рота годував. Листа його дівчата читали й перед сном. То нюні все, знущався. На те він Сірано.
Аж друг образився, ясно. Ніхто й не припускав, яку любов прекрасну під маску він ховав. Очима, як стрічались з Наташею, вона здивовано, печально ставала край вікна. Можливо, що невдовзі і спала б пелена. Та на шкільнім порозі зустріла їх війна. І от парт на поле брані. Вони ж бо заодно пішов із Д'Артаньяном служити Сірано. І знов листи за друга Наташі він писав. Любов свою наругу невпізнану їй слав. Всього було в походах, у пеклі і воді, заслали нагороди вже груди молоді. Та в самому Бахмуті, рятуючи маля, упав один у муті, гойднулася земля. І звідти з-за порога прийшла вона, свята, і вирвалося в нього: Наталочка, Ната. Немов прибитий громом схилився Д'Артаньян і плакав: Сірано мій, мій братику, Іван! Не міг він написати Наташі цю біду. Просив батьків вітати. Чекай, мовляв, прийду. Та мав щораз носити тривожніші листи. Ти пишеш, що живий ти, а пишеш, мов не ти. Чогось болить так серце. Сьогодні друг твій снивсь. Коханий мій, не серця, лиш виживи, вернись. Він жив колись між нами. Було це так давно. Іванком звала мама, а друзі Сірано.